Доброго дня! Мене звати Олег Тарасенко, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Сьогодні ми поговоримо про такий продукт, як Аміноксеріон. Зараз погода стоїть, температура вище тридцяти градусів, дощів давно не було, зрошення немає і рослина не може харчуватися, брати елементи живлення з ґрунту і синтезувати амінокислоти. Аміноксеріон – це якраз те, що зараз їй необхідно. Чим аміноксеріон характеризується? Це найвищий вміст L-амінокислот на ринку України – вісімдесят процентів. По-друге, фактор, найвищий вміст такої амінокислоти антистресової, як пролін. В даний час, коли стоїть спека, найкраще працювати максимальними нормами нуль цілих п'ять десятих кілограма на гектар. Якщо ми працюємо на упередження, то працювати можна кожні п'ять-сім днів мінімальними нормами нуль цілих два десятих - нуль цілих три десятих кілограма на гектар. Також рекомендую додати аміноксеріон до кожного фунгіциду, навіть до контактника. Він підсилить його ефективність, так як підкислює розчин і затягне його у восковий нальот рослини. Таким чином контактник буде довше триматися на поверхні листка. Також рекомендую вносити аміноксеріон і на початку вегетації, коли прохолодно. Особливо повні сходи, як цього року, повній нормі нуль цілих п'ять десятих кілограма кожні сім днів триразово. Ви при таких погодних холодних умовах, як у цьому році були, будете мати постійний приріст вегетативної маси. Таким чином, вегетація не буде зупинятись. Отже, аміноксеріон – це є одним із найкращих вихідів в другу половину вегетації. Бо я знаю, що в другу половину вегетації, як правило, фермери працюють по листку, наприклад, карбамідом, для того, щоб подовжити її, щоб рослина добрала величину, щоб ви отримати максимальний врожай. Але карбамід – це є дуже негативно в другу половину вегетації, так як частково азот проникає в бульбу, вона не буде формувати шкірку і потім будуть проблеми при зберіганні картоплі. Тому використовуйте аміноксеріон, будьте задоволені і мати гарний результат. Дякую за увагу.